І так, пані та панове, я прийшов врятувати ваш вечір. Отож, якщо ви шукаєте, що подивитись, раджу вам придбати підписку Megogo і знайти там наступні фільми у божественному українському дубляжі. Впевнений, ці фільми ви ще не бачили. Отож, поїхали! Номер 1 – це трилогія, яка називається «Знайомство з факерами». Починати раджу з другої серії, тому що особисто мені перша не зайшла і похоронила цілу трилогію. Як на мене, цікаво дивитися другу, першу, а потім третю. Обов'язково гляньте трейлер, якщо вам заходить така позитивна і тепла комедія, сміливо рушайте дивитись. Це кіно із розряду «такі більше не знімають». Перспективна дівчина. Доволі дивний фільм із розряду чорних комедій та заслуговує уваги. Починаючи дивитись, можна сказати «Та що за ху...?» Але через перші 20 хвилин фільму він починає бути цікавим. Просто дочекайтеся тієї самої зустрічі, але спойлерити я вам не буду. Абсолютно непередбачуваний та навіть новаторський фільм в жанрі. Я б особисто йому створив якийсь новий жанр. Шеф. Це просто чудова та тепла французька комедія з гарними акторами, де головний герой є чудовим кулінаром, але його талант недооцінюють роботодавці, в яких він працює. Його покликання – це висока кухня. Одним словом, фільм з рейтингом 7+, купа задоволення і теплих емоцій. Меню. Фільм, який не залишає байдужим. Трохи дивний, як і більшість шедевральних фільмів, але однозначно вартий уваги. Не дивлячись на те, що фільм 2022 року, вийшов він вкрай цікавим і навіть не одноразовим. Посилання на всі трейлери я залишу під відео. Жанр комедії, трилери, жахи. Як то кажуть, і смішно, і грішно. Але я не можу назвати це комедією. Тому якщо хочете полоскотати собі нерви або погризти нігті, цей фільм саме для вас. У чому можу вас запевнити, так те, що нові емоції гарантовано. Це не один з тих фільмів за типовим сценарієм. Таких просто ще не знімали. Кафе бажань. На закуску найцікавіший з підбірки, як на мене. Це ще один французький фільм з роду «Я буду дивитися тебе 100 разів зі всіма родичами і розсилати цей фільм друзям». Тут добре все. Настрій, підбір акторів і найголовніше, після перегляду немає відчуття втраченого часу. Комедія, яка дозволяє головному герою повернутися у часі на 30 років, знову відчути себе пацаном та ті емоції, які він отримав, коли був молодий. А якщо ви дивились минуле відео і вчите мову, фільми гірші від цього не стануть. Обирайте іншу мову і слухайте оригінальну аудіодорожку. Приємного перегляду!